Єдиний у Хмельницькому дитячий садочок, який не працював від початку повномасштабної війни, з 1 вересня 2025-го відчинив двері для вихованців, адже тепер заклад має нове укриття. Його збудували на місці, де колись були дитячі майданчики, буквально за кілька метрів від головного корпусу.
Ми проєктували цей об'єкт взагалі, це один із трьох об'єктів, яким ми займалися. У цьому місці був майданчик, і перша проблема, сама потужна проблема була, чи можливо взагалі тут розмістити. Використовувалися, звичайно, якісні матеріали. Час, звичайно, трошки піджимав, не все було просто. Але загалом ми задоволені роботою.
Будівництво тривало трохи більше року. Укриття може вмістити до 200 осіб одночасно. Це і вихованці садочка, і його персонал, а також мешканці навколишніх будинків. Сховище автономне, у ньому можна перебувати щонайменше 2 доби. Воно має запасні входи і виходи та пандус. Тут є потужна вентиляційна система з підігрівом, генератор, запаси води та інтернет, туалети, душові та медичний кабінет. «Зірочка» розрахована на 110 вихованців. З вересня заклад відвідує 53 дошкільнят.
На даний час у нас працює тільки три групи поки що. Група молодшого дошкільного віку, середнього і старшого дошкільного віку. Також взагалі садочок розрахований на 6 груп. Також у нас в подальшому наша перспектива відкрити ще 3 групи. Укриття в нас супер, ви бачите, нове для наших діток. Так сталося, що 1 вересня ми навіть вже його могли апробувати. Разом з батьками спустилися в укриття. Дітки можуть і займатися відповідно віку, можуть і малювати, і площа дозволяє, що, можливо, навіть можуть якусь руханку і порухатися. Якщо тривога буде довго тривала, ми зможемо діток харчувати в укритті.
Поки «Зірочка» не працювала через відсутність укриття, його вихованці відвідували інші дошкільні заклади. Донька Ярослава Кузика, Даяна, була вихованкою садочка номер 53. 1 вересня чоловік привів малечу сюди.
Коли таке хороше укриття, то з великим задоволенням вже йдеш і менше переживаєш за дитину, тому що, на жаль, навіть ті підвальні приміщення, які зараз виконують роль укриттів, вони не завжди підготовлені. То надіємося, що вже буде набагато краще.
Це 12-те нове укриття, збудоване у Хмельницькому, починаючи з 2016 року, каже міський голова Олександр Симчишин. Його вартість близько 20 мільйонів гривень.
Укриття в ДНЗ номер 18 складається з двох черг. Перша черга – це саме укриття, друга черга – це благоустрій території дитячого садочку і облаштування дитячих майданчиків для діток. У нас всі заклади працюють зараз в очному режимі, хтось в одну зміну, хтось в дві, хтось в змішаній формі. Ну, але ми, по суті, такий собі мінімальний перелік завдань з будівництва укриттів завершили, і всі навчальні заклади у нас можуть працювати в звичному очному режимі. Це для нас було найважливіше.
Наразі на фініші будівництво укриття у ліцеї села Шаровечка. За кілька днів його планують здати в експлуатацію. І готові проєкти на зведення сховків ще у двох закладах освіти.
Школа номер 7, Тепер гімназія і дитячий садочок номер 15. Ці навчальні заклади працюють, вони використовують укриття в навколишніх будинках, в навколишніх інституціях, ну але своїх вони не мають. Точніше, дитячий садочок має, але маленьке. Треба теж будувати ще два нових укриття.
Також, каже міський голова, вивчають можливість будівництва укриття у гімназії номер 25, це колишня 14-та школа. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.